Вітаю, браття, сестри. Будемо починати служіння і почну з такої. Ви тільки всаджуєтеся, да? Можливо, хтось ще зовсім не сконцентрувався до кінця, не налаштувався на служіння, але я почну зразу з такої, можливо, глобальної, серйозної, такої, такої кричущої теми хочу почати. Це місце, яке мене, ну, дуже сильно вразило останні дні. Я про нього не раз згадую і постійно хожу і думаю, і хочу поділитися сьогодні з нами. Це записано в книзі царів, другій книзі царів, шостий розділ, двадцять четвертий вірш. Починаємо звідти. Згодом Бен-Гадад, армійський цар, зібрав усе військо і вирушив на Самарію і оточив її. У місті лютував голод. Облога так довго затяглася, що голову віслюка продавали за вісімдесят шиклів срібла, а чвертка кави голубиного посліду коштувала п'ять шекелів. Коли цар Ізраїлю проходив по муру, до нього кинулися з криком жінка: «Допоможи мені, мій володарю царю». Цар відказав: «Якщо тобі не допомагає Господь, де можу знайти для тебе поміч я? На току чи на винокурні?» Потім запитав її, що сталося? Вона відповіла: «Ця жінка сказала мені, віддай нам сина, щоб ми могли його сьогодні з'їсти, а завтра з'їмо мого сина. От ми й зварили мого сина і з'їли його. А іншого дня я сказала їй, віддай свого сина, щоб ми його з'їли, але вона його сховала». Коли цар почув жінчині слова, він розірвав на собі шати. Ну, да, так, ну, тільки що так все спокійно було, люди метушилися, тут раз такий текст, да, можливо. Ну, такий жорсткий канібалізм і, можливо, хтось навіть і не думав про те, що в Біблії може таке бути, що це, це ж ізраїльський народ, це ізраїльські жінки, це люди, які жили в Ізраїлі в Божому народі, це Божий народ, який був поставлений Богом для того, щоб бути світлом для язичницьких народів. Але тут стався голод, і люди, можливо, навіть самі, ці жінки, вони не розуміли про те, ну, хто вони, як вони, ну, що вони таке можуть зробити. І тут на тобі голод, криза, ну, можливо, на довший час затягувалася, люди не знаходили виходу, переживали, ну, якби, скажімо так, голод тиснув і, ну, дійшли от до такого. Я от собі, знаєте, так думав, і якби ось цих жінок взяти, ну, там, я не знаю, декілька років назад і запитати, от підійти і сказати, у вас буде ситуація, коли ви будете їсти своїх дітей.
Я думаю, ці жінки, вони би видерли би очі тій людині, яка до них, для них би це сказала. І я це до того, що ми інколи, от коли живемо, да, наприклад, ми можемо жити собі, планувати якесь своє майбутнє, але ми самі можемо не знати про себе, хто ми є насправді. І якраз ось такі випробування, як голод, якісь, можливо, стресові всякі ситуації, то війна зараз на сьогодні. Коли ми попадаємо в якісь такі неприємні обставини, ми, ну, ми можемо про себе дізнаватися дуже багато нового. Інколи хорошого, інколи нехорошого. Ми можемо жити з, ну, з людьми отак поруч один з одним, дивитися один на одного, і ми можемо не знати. Ну, люди можуть жити в одній сім'ї, там, брати, сестри, батьки, діти, там, чоловіки, дружини, і не знати один одного, поки не стикнемося якимось такими, знаєте, стресовими ситуаціями, і коли потім все, ну, якби, ну, з людини все виходить. Людина, ну, тобто, тоді бачить, що в неї за світогляд, тоді бачить, що в неї за мислення, чим вона, що вона думає, ну, якби, і от ці всі такі от моменти ми можемо бачити якраз тоді, коли попадаємо в якісь такі неприємні ситуації, стресові, да, можливо, от як тут в даному випадку голод. А там були ще деякі, я хотів би так, знаєте, тут взагалі хочу звернути на три таких категорії людей. Тут є такі три персонажі, ще на одних, теж про Ізраїль. Біля входу до міської брами сиділо четверо прокажених. Це та ж сама, той самий голод, ті самі події. Вони гомоніли поміж себе. Навіщо тут залишатися на смерть? Якщо ми скажемо, що підемо в місто, то помремо з голоду. Але якщо ми тут залишимось, ми помремо так само. Тож підемо до табору арамійців та й здамося в полон, якщо вони нас помилують, виживемо. Якщо вб'ють, помремо. І от я собі, знаєте, от коли ось ці дві категорії людей дивився на них, аналізував, там думав, от, от чому так ті поступили, а чому ті так поступили. От що мене вразило в цих прокажених, в них не приходила думка, ну, про те, щоб почати їсти собі подібних, щоб от переступити ось цю межу якусь людяності. Здається, це прокажені, яких виставили, ну, якби це люди, яких виставляли за табір, тому що вони були хворі, вони були не в Ізраїлі, вони ізраїльтянами були, вони були євреями, але вони не, не жили посеред них. Ну, здається, люди, які обмежені, але в них навіть в голову не приходить, вони кажуть, от вони побачили, вони так само переживали голод, вони так само переживали якісь оті всі трудності, і вони зрозуміли, все, завтра кінець, сьогодні, ну, ще, можливо, сьогодні ми, може, якось ми протягнемо, але вже ми на, на, на межі смерті. І вони не думають про те, як це, а вони так. Угу. Вони вирішують, де померти. Просто-напросто, де померти. Або туди підемо, там помремо, або туди підемо, о, там є шанс п'ятдесят на п'ятдесят. Можливо, сходимо туди.
Знову ж таки, я повертаюся до того, що ну, ми, от коли стресові всякі ситуації, ми знайомимося самі з собою, і ми знайомимося з тими людьми, які є поруч нас. І ось, ось ці люди, на відміну від тих жінок, вони, ну, до них не приходила ось ця думка. Вони вирішили, що ми що зробимо? Ми помремо. Це було записано в Даніїла третій розділ, сімнадцятий вірш. І я б хотів би ще... Ой, це зараз прочитаю Даніїла третій розділ, сімнадцятий вірш. Теж були хлопці, які стали, ну, зупинились на межі, скажімо так. Якщо нас кинуть у вогняну піч, Бог, якому ми служимо, може нас врятувати з неї, але визволить нас від твоєї руки, о царю. Але якщо навіть ні, ми хочемо, щоб ти знав, о царю, що ми не станемо служити твоїм богам чи поклонятися бовванові з золота. Там теж ситуація була, коли вони відмовилися поклонятися богам, їх взяли і пригрозили, що їх кинуть в піч і спалять. Це теж люди, ну, якби, як ті прокажені, скажімо так, вони зупинилися і вони розуміли, що все, ось, до того, як нас кинуть в піч, у нас залишилися лічені години, там, можливо, хвилини, дні, можливо, я не знаю. І що вони кажуть? На Бог наш сильний, Він може нас визволити, Він може нас спасти, але як, навіть якщо ні, пісня така мені, мені дуже подобається, теж ровенчани, здається, співають, навіть якщо ні. Вони кажуть, навіть якщо цього не станеться, ми все одно, ми будемо стояти на своїй позиції, ми будемо вірні своїм принципам, ми будемо вірні тому, що ми віримо, ми будемо вірні Богові, і ми цього не зробимо. Дві категорії людей. Одні, коли стикнулися з труднощами, проявилося одне, інших проявилося зовсім інше. І тут є ще один персонаж цікавий, який мене дуже сильно вразив. В другій книзі царів, знову ж таки, до, вертаємося до ситуації з голодом. Єлисей промовив: слухайте Господнє слово. Ось що каже Господь. Приблизно о цій порі завтра біля брами Самарії сея пшеничного борошна продаватиметься за один шекель, а дві сеї ячменю за шекель. Царський придворний, на руку якого спирався цар, сказав Божому чоловікові: навіть якби Господь відкрив брами небесні, чи сталося б таке? Він задав запитання: навіть якщо брами Господні відкриються, ну, чи може так бути, що так от їжа впаде в ціні і ну, всі будуть просто настільки переповнені їжею, що її буде занадто багато? Що сказав Єлисей? Побачте це на власні очі, відповів Єлисей, але нічого з того не їстимете. І там ситуація, коли Вирішилося питання, відкрилися брами, сказали про те, що ворожі війська залишили все майно, залишили їжу. І цього чоловіка поставили при брамі, щоб він там біля воріт там стояв, вже не пам'ятаю, що він там робив, ну, спостерігав за цим. І його натовп просто затоптав. Його натовп просто, ну, якби, ніхто на нього не звернув уваги, просто затоптали. І він побачив, якби, перед собою вирішення тої проблеми, але він до неї, ну, якби, не був дотичний, він його цього не побачив. Не, не скуштував, скажімо так. І я от коли над цим всім думав, знаєте, ми можемо так само, от будучи в якихось трудностях, можемо здатися за одну добу. Там Єлисей каже, що завтра, о цій самій порі, ну, все вирішиться. В одну мить просто отак, ну, і все поміняється. І інколи буває таке, що, ну, якби ми можемо здатися, коли все, кажеться, ну, ну якби нема вже ніякого вирішення. Цей чоловік каже, ну, якби навіть брами відкрилися, нічого ж не зміниться. Але Бог каже, ну, просто добу, протримайся одну добу. Всього-навсього одна доба залишилася. І все, і все зміниться, все буде, ну, якби зовсім по-іншому. Цей чоловік не повірив, він це побачив, але він не зміг з тим скористатися. Якось ми одним братом сиділи в автомобілі, і повз нас йшла сестра з нашої церкви. І він каже, бачиш, каже, він сестру? Ну, кажу, бачу. Він, ну, це було в часи, коли, ну, не, не недавні часи, коли нам пропонували робити, не прививки, прививки, да, від коронавірусу. О, вакцинацію, да, нас пропонували, нам пропонували вакцинуватися. І вона відмовилася. І вона працювала, ну, якби в організації, де, ну, якби, наполегливо просили, що ти маєш це зробити, якщо ні, то ти, ну, ти не зможеш там працювати. І сестра стала в свою позицію, що я цього робити не буду. І, ну, навіть той брат, він, знаєте, такими бровами піднятими на неї дивився, ну, вона встала проти такої, ну, якби, організації, що, ну, це не, не якась там чебуречна у Ашота, що ти можеш просто прийти і сказати, що я не буду цього робити, він там. А це серйозна, скажімо так, фірма. І це виглядало, ніби вона стала, ну, не як Давид там проти Голіафа, а вона встала проти, ну, такої багатодітної сім'ї Голіафів, які брати оці прийшли, і до неї просто дивилися, ну, так, ти проти кого встаєш? Ну, якби, ти взагалі, ну, як. Але що відбулося? Ну, образно кажучи, мама тих Голіафів покликала їх додому на вечерю, і їм було не до неї. Ситуація в країні змінилася, і вже всім не до, не до коронавірусу, не до вакцин, вона далі собі там працює. І я веду це до того, що от як в ізраїльтян цих просто треба було протриматись одну добу. Одну добу, просто-напросто. Бог каже, ну, якби ось-ось уже, ну, якби, ми не знаємо, що відбувається там в духовному світі, що відбувається, ну, якби, завтра, що буде завтра, що відбувається позаду нас, що відбувається навколо нас. Ми не знаємо, що там в місті зараз відбувається за нашими дверима. І Бог каже, тримайся одну добу. Тому зараз будуть співати, да, гурт буде співати, будемо прославляти Господа, будемо слухати Слово. І хочеться зараз разом Славити Бога за те, що у Бога є завжди вирішення всіх наших проблем. Навіть якщо ми їх не бачимо на сьогодні, ось там десь навколо нас Бог працює, Бог робить свою роботу. І інколи просто треба протриматись трошечки, зовсім трошечки. І Бог дасть вирішення. Тому давайте прославимо Бога зараз в молитві, подякуємо Богу за те, що Він сильний Бог, за те, що Він вирішує наші проблеми, за те, що Він приходить вчасно, не занадто рано і не занадто пізно. В нього завжди все вчасно. Тому давайте будемо молитися і славити Бога. Господи, ми дякуємо Тобі зараз за сьогоднішній день. Ми дякуємо Тобі за те, що можемо бути зараз на цьому служінні. Дякуємо Тобі за те, що Ти, Господи, змінюєш нас, за те, що Ти піклуєшся про нас, за те, що, Господи, Ти благословляєш нас. І зараз ми тут разом. Ми дякуємо Тобі спільно за те, що Ти завжди приходиш вчасно. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти не залишаєш нас один на один з собою, які би випробування чи які би трудності нас не спіткали. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти даєш нам сили, за те, що Ти знайомиш навіть через такі проблеми самими з собою, знайомиш нас з тими людьми, які оточують нас, за те, що ми можемо бачити себе такими, якими ми є, Господь. Ми просимо Тебе, якщо, Господи, хтось стоїть зараз перед якимись там труднощами, Ти підтримай, Ти благослови, Ти дай протриматися, Господи, кожному з нас оту лишню добу, Господь. Допоможи кожному з нас, Господь. Сьогодні війна на дворі. Ми просимо Тебе, Господь, скільки є людей, які на межі, Господи, які в стресових різних ситуаціях, і вони переживають, що буде далі, як жити далі, Господь. Просимо, благослови кожного. Дай протриматися ось цю добу лишню, Господи. Благослови зараз наше служіння, благослови кожного, хто буде далі говорити, хто буде співати, хто буде слухати, Господь. Нехай сьогодні буде присутній Дух Твій Святий на цьому місці. Амінь.